Любі мої, всім привіт! Нарешті, нарешті закінчується 2023 рік в моїх оглядах. І це ще в нас за вікном не прийшло справжнє Різдво, хоча ялинка, як ви бачите, в мене вже стоїть. Отже, сьогодні ми згадуємо з вами каталог номер 18, який діяв з 18 грудня 2023 року аж до 6 січня 2024 року. Нагадую, що в 2023 році було 18 каталожних періодів, але зараз їх вже 17. Тобто ось зараз в 2025 році, коли я вам знімаю цей ретро-огляд, в нас вже 17 каталожних періодів, як і по всій Європі, де діє компанія Oriflame. Як і в попередньому 17-му каталозі, посиланнячко на нього ви знайдете в кінці цього відео. Тут було багато наборів та інших варіантів для подарунків. Крім того, був запуск лімітованого аромату з лінійки Lucia, Lucia Sparkling Fantasy. Традиційно для Oriflame це святковий новорічний аромат. Відповідно, в нього такі зимові, такі свіжі ноти. Він відкривається нотами карамболі та замороженої журавлини. В серці звучить цікавий білоквітковий акорд пролістка в поєднанні з гарденією та жасміном, і шлейф забезпечують молочні ноти, білий кедр та сандал. Цей аромат зараз ще є в каталозі, тому також там внизу в описі під відео можете шукати посилання. Я дам пряме посилання на цей аромат в поточних каталогах. З'являється цей аромат зараз в каталогах як в розпродажах, так і в основному каталозі, але, на жаль, як лімітка він не має пробників. Тож затестити з пробника цей аромат, на жаль, у вас не вийде. Ну, і якщо ми вже заговорили про аромати, в замовленні в мене було два парфумованих набори. Volare Moment Це фланкер основного аромату Volar. Одна з основних нот в цій лінійці – це троянда в різних варіантах. Конкретно Volar Moment – це граська троянда, а також тут в піраміді є османтус та ірис. На Volar Moment є пробники, хоча сам аромат вже знятий з продажу. Але пробники на нього вже були, тому у консультантів можуть пробники на цей аромат залишитись. Крім водички, як ви бачите, в наборі був кульковий дезодорант. Ну і давайте я вам одразу покажу, що по строках воно ще в строках, тобто це не прострочки поки що. Але тим не менш, якщо ви ось в такому форматі бачите дезодоранти, дивіться уважно на строк придатності, тому що в кінці цього року вже дизайн кулькових дезодорантів парфумованих помінявся. Тому слідкуйте, отут от внизу, дивіться, до якого місяця придатний цей продукт. Ну і що ще хочу щодо цього аромата вам сказати, що на відміну від основного аромата Volar, цей такий менш солодкий, як на мене, тому він сподобається тим, хто любить ноту троянди в ароматах, але не таку не чайну, не дуже солодку. Дуже добре, до речі, ці аромати в мене замовляли в 23-му році, декілька штук в мене їх замовили, і це залишки просто залишились суто випадково. Нагадую, що Одразу, що посилання на всі продукти, які будуть далі в цьому описі, якщо вони досі доступні для замовлення, ось там от всі будуть посилання, які потрібні. Також хочу нагадати, що всі продукти, які я вам зараз буду демонструвати, якщо вони не зняті ще з продажу, можна замовити зі знижкою від 15% і кешбеком 15%. Посилання та промокод на те, щоб отримати цю привітальну знижку та подальший кешбек 15%, також ось там внизу шукайте, там все є. А якщо ви хочете свою знижечку збільшити і отримувати там не 15, а 20 і навіть 50, наприклад, відсотків, пишіть мені в Дірект або в коментарях, і я вам розповім умови, на яких можна отримати таку знижку. Ну що ж, що в мене ще залишилось з останнього каталогу 2023 року? По-перше, на останній сторінці обкладинки був туш 5 в одному, це бестселер серед тушей Oriflame. І, як завжди, компанія на новорічні та різдвяні свята випустила святкову лімітовану версію цієї туші. Це також давня традиція компанії. Туш 5 в одному на свята, або в святковій упаковці якось ви бачите цю туш, або якісь святкові такі незвичайні відтінки. В 23-му році була заявлена ця туш як з ультрачорним пігментом, але, чесно кажучи, я візуально не дуже взагалі відчуваю різницю між чорним та ультрачорним пігментом. Також хочу зауважити, що ця туш зараз також міняє упаковку, тому дивіться уважно, вже не перший раз 5 в одному міняє свій зовнішній дизайн, тому, мабуть, я в наступному році зроблю огляд такий ретроспективний, як мінялась, саме як мінявся дизайн упаковки туші 5 в одному, тому що туш доволі популярна і багато хто, коли бачить її в іншому вигляді, ну, трішки такий здивований і збентежений, і зазвичай доводиться людей переконувати, що це та сама туш 5 в одному, якою вони звикли користуватись. Далі йдемо. По акції замовляла я собі CC спрей для волосся. Ось такий з серії Duologi. Він заявлений компанією як засіб 10 в одному, з 10 різними функціональними перевагами. І серед того, що перераховує компанія, особисто для мене головне це те, що він дає захист фарбованого волосся, полегшує розчісування волосся після миття і також надає блиск. Засіб, в принципі, такий CC спрей регулярно з'являється в лінійці по догляду за волоссям у компанії. Раніше, коли це була лінійка HRX, він був у форматі крему, зараз він у форматі ось такого спрею. Як зазвичай, CC-засіб для волосся оріфлеймовський, він не потребує змивання. Я поки що його, чесно скажу, ще не тестила, незважаючи на те, що майже 2 роки тому назад його замовляла, але ті відгуки, що я бачила за ці 2 роки по ньому, були доволі позитивні. Також в мене в замовленні було дуже багато твердого мила, бо воно було по гарній ціні, там щось біля 40 гривень, мені здається, в каталозі. З всього, що було в мене, залишився ось один такий шматочок однієї з моїх улюблених ліміток. Серія «Пряний цитрус». Це одна з новорічних лімітованих серій Oriflame, в якій компанія зазвичай випускає крем для рук та мило. І у попередньому огляді 17-го каталогу я вам також демонструвала Подібний набір, але той, що був поточний саме в 23-му році. Дуже мені подобається цей аромат саме цієї лімітки. Тут такий абсолютно чудовий запах апельсину, новорічний такий, з корицею, з прянощами цими різдвяними. Також саме ось в цьому милі є в складі макові зернятка, які м'яко відлущують шкіру. Ну і один такий шматочок тому мила я для себе так приберегла. <coughs> Вибачте. І поки що я їм не користуюсь. Якщо ви його раптом побачите в розпродажах, в принципі, можете купляти. Незважаючи на те, що, ага, ну ось даже я вам покажу, що тут строк придатності, давайте ось так, ні, майже до осені 2026 року. Бачите? Тож, в принципі, в 26-му році, якщо ви десь побачите в когось в розпродажі, або якщо ви в розпродажах компанії раптом його побачите, хоча я особисто його не бачила, бо тоді б я його купила ще, там, не знаю, шматків 10, мабуть, можете його сміливо купляти. Дуже рекомендую. Як все тверде мило Oriflame, воно не розмилюється в мильниці, в нього чудовий аромат, воно гіпоалергенне і воно прекрасно підходить для всієї родини. Їдемо далі. По гарній знижці також були в каталозі 18 23-го року кулькові дезодоранти з серії Activelle. Їх було в каталозі заявлено два різних вида. Ось такий з доглядовим комплексом і також з вирівнюванням тона шкіри. Але на той, що був з вирівнюванням тона шкіри, пішла заміна. Ось цей дезодорант був на заміну.
Це дезодорант з захистом від білих п'ятин. Особисто мене ця заміна дуже влаштовувала, тому я його з великим задоволенням собі замовила. Щодо строків, також демонструю. До кінця 2026 року він ще придатний. Це щодо строків цього дезодоранту. Тому, знову ж таки, наголошую, дивіться строк придатності, але, як ви бачите, навіть продукти, які там змогли замовлятися в 23-му, 24-му році, вони ще в 26-му році нормально придатні і будуть виконувати свої функції. Тобто можна, в принципі, їх сміливо брати, особливо, якщо ви їх бачите на розпродажах. Позиціонуються дезодоранти Activelle як захист на 48 годин. Не знаю про 48 годин, якби в мене ніколи не було поки що такої нагоди протестувати їх аж 2 доби. Але день вони працюють чудово, захищають, також гіпоалергенні, не визивають подражнення, тому ці дезодоранти я також рекомендую. До речі, в мене є клієнти, які вже багато-багато років замовляють лише ці дезодоранти. Ну і також по акції я замовила пом'якшуючий засіб. Він там був по знижці при замовленні двох штук. Було три види, якщо я не помиляюсь. І собі я замовила засоби ось з олією насіння малини та олією насіння маракуї. Це в нас малинка, це в нас маракуя. Засіб доволі відомий і також популярний серед користувачів продукції ORIFLAME. Він зроблений на базі бджолиного воску, він чудово пом'якшує шкіру, особливо кутикулу, особливо якщо у вас суха шкіра, на ліктях, на п'ятках. Він чудово також пом'якшує шкіру губ, може використовуватись як бальзам. Одним словом, це такий маленький універсальний солдат у вашій косметичці. Головне підібрати свій аромат або користуватись класичним засобом без ось таких от добавок. Зараз щось біля 10 різних варіантів ароматів у цього засобу є в компанії, тому я думаю, що кожен зможе підібрати те, що йому подобається. Ну і останній продукт, який в мене був в тому замовленні, це ось такий набір міні-кремів об'ємом кожен 30 грамів. Це креми для рук. Декілька років поспіль компанія випускала такі подарункові святкові набори, які особисто мені дуже і дуже подобались. Тут три кремчика, дуже вони зручні для користування. Давайте я вам один з них зараз достану, покажу. Ось в такому вони форматі. Ви бачили, я думаю, такі міні-креми неодноразово. В такому ж форматі зараз дорожній міні-крем поштучно випускається компанією. Цей набір, що я вам показую, це білий, зелений та чорний чай. Зараз, на жаль, компанія вже декілька років, як мінімум на нашому ринку, такі набори не пропонує, але якщо ви побачите раптом десь в розпродажі його, також демонструю вам строк придатності. Раз вже в нас ретро. Так, ні. Зараз спробуємо зробити.
Отак. Як ви бачите, також до весни 2026 року ці кремчики ще придатні. Тому, знову ж таки, якщо в когось побачите в розпродажі, особисто я рекомендую, бо вони дуже зручні для того, щоб постійно мати під рукою в сумочці чи в рюкзакі крем для рук. Тим більше, що враховуючи, що підходить в нього, в принципі, вже строк придатності, то, можливо, ви його по більш привабливій ціні зможете придбати. Так, ну що ж, ось, в принципі, всі залишки мого замовлення. Ясна річ, що воно було набагато більше в 2023 році. Ще в мене, крім повноформатних продуктів, я собі замовляла декілька пробників. Це антивікова тональна основа Giordani Gold. Це останнє оновлення серії. І це пробники нових ароматів Eclat Amour Intensive і Eclat Toujours Intensive. Це аромати парні з лінійки Eclat. І це можна сказати, що фланкер фланкеру, бо це такі додаткові аромати до ароматів Eclat Amour і Eclat Toujours. Тож, ще раз нагадую також, що якщо це в нас фланкери основні, якщо це аромати нелімітована версія, про що завжди пишеться в каталогах, то навіть на фланкери будуть пробники. Дуже рекомендую аромати брати з пробників, щоб потім не було розчарувань. Ну що ж, підійшли ми, закінчили 2023 рік в оглядах. Дякую всім, хто мав терпіння та мужність додивитись всі ці мої огляди, які я дуже-дуже довго для вас знімала декілька років.
Якщо якісь з продуктів, про які я сьогодні вам розповіла, ви пробували, вони вам подобаються, але не подобаються, пишіть про це в коментарях, пишіть, що вам подобається, що не подобається. Також ставте лайки, діліться цим відео з друзями, якщо воно вам сподобалось. І не забувайте, що ось там внизу є посилання як на всі ці продукти, бо вони зараз майже всі доступні до замовлення на сайті компанії, так і промокод на знижку при замовленні на сайті. Дякую вам, що ви дивитесь мої огляди. Вітаю з прийдешніми святами і до нових зустрічей вже, скоріш за все, в наступному 2026 році. Всім пока-пока!